Доброго дня! А у нас сьогодні Renault Scenic проданий. Ось такий красавчик. На автоматі з дуже малим пробігом. 175 тисяч, по-моєму. З таким красивим салоном. Зараз оформляємо МРЕО і поїде кататись. Вибирали люди між ось цим Grand Scenic, але він на механіки, дуже сподобався. Пішли, подумали, подумали, потім прийшли, а давайте ще цей автомат. Самі їздять на автоматі, не хочуть пересідати, не схотіли пересідати на механіку. І взяли ось цей красавчик, він коротший, але хороша комплектація, кращий рік, 1,5 дизель автомат. Тому, кому потрібні класні машини, гляньте, який у нас автосалон, скільки автомобілів. Якщо вам потрібні мінівени, ось у нас є свіжо приїхала Mazda 5, є Renault Grand Scenic, універсалів дуже багато, під замовлення любу машину зможемо привезти. Ну і зараз поїдемо на СТО перевіряти ось цей Volkswagen Touareg. Бачите, заведений. Теж люди його дивляться і настроєні серйозно його купити. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, робіть замовлення. Кожен день працюємо. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. До зустрічі на тест-драйві.